Це шість причин, чому Росія вторглася в Україну. За словами автора, ці причини ви ніколи не почуєте ні від Кремля, ні від більшості змі, які ви дивитесь. Отже, розпочнемо. Чому Росія вторглася в Україну і чому саме тоді, коли це сталося? Я експерт із Трансатлантичної безпеки із десятків причин, чому Росія на це пішла. Ось шість найважливіших. По перше, внутрішня політика. Коли ви дивитесь на Росію, є правило, якого більшість дотримується. Щоб зрозуміти, що Росія робить назовні, потрібно зрозуміти, що відбувається всередині країни. У 2020 році в Росії відбулася конституційна реформа, яка фактично зробила Путіна диктатором до 2036 року. Це означало, що він більше не намагався зберігати бодай видимість обраного лідера, яким він себе називав. Він посилював тиск на незгодних і як йому здавалося, втрачав контроль над владою. Те, чого автократія боїться найбільше, демократія. І тоді, як Путін ставав дедалі більшим диктатором, а його народ дедалі більш. Ш незадоволеним в Україні відбувався протилежний процес. Вона ставала більш демократичною, а люди більш задоволеними на додачу. Пандемія Путін був ізольований від суспільства. Пригадайте фото з Макроном за до железним столом. Ось чому врешті він сидів на одинці, читав історію і дедалі більше переконувався, що має повернути російську імперію та стати новим Петром Першим. по друге імперська велич Росії та роль України в цій ідеї. Російська еліта і Путін дотримуються концепції близького заробіжжя, згідно з якою пострадянський простір навколо Росії, має бути під її контролем, щоб Росія могла вважати себе глобальною силою. у своєму есе від липня 21-го року Путін заявив, що українці і росіяни це один народ, що українців взагалі не існує. Що українська держава вигадана корумпованим нацистським заходом, на відміну від інших країн пострадянського простору, Україна справді центральна. Олександр Дугін, якого часто називають мозком Путіна, хоч це перебільше. Озвучує бачення кремлівської еліти Він багато разів наголошував, що Україна ключова, найважливіша, і що ця війна є месіянським проєктом, який Росія мусить здійснити. По третє західна слабкість, яку як вважав Путін, він тоді бачив. Перед вторгненням трансатлантичні відносини були були укриті. Захід щойно вийшов з Афганістану, і це був провал. Давалося, що американська гегемонія слабший союзники США роз'єднані і не готові знову втручатися в іноземні конфлікти. на цьому тлі Путін вирішив, що настав ідеальний момент, коли захід не може швидко мобілізуватися і скоординувати підтримку України. По-четверте, сезонний факт Феврекінець лютого. Мав бути останнім часом, коли ґрунт ще залишався твердим. Тож танки мали змогу котитися прямо на Київ. Росія жила у власній ілюзії могутності. Вони думали, що візьмуть Київ за кілька днів. Російські солдати приїжджали з костюмами в валізах, бо очікували параду і святкування. Але Україна виявилася значно сильнішою ніж вони думали. і їхні сезонні очікування були неправильними. Ґрунт розмяк набагато раніше ніж планували в Москві. Звідси й ті фотографії нескінчених колон танків, що загрузли в Вагню. П'яте відносини Китаю та Росії. На початку того ж місяця Китай і Росія оголосили про партнерство без обмежень, яке передбачало дипломатичну підтримку одне одного незалежно від дій. Це давало Китаю простір подумати про Тайвань, а Росії про Україну. Пізніше США повідомили, що Пекін попросив Москву не починати вторгнення до завершення Олімпіади. І схоже, так і сталося. Росія напала через чотири дні після її завершення. Маючи економічну, промислову і дипломатичну підтримку Китаю, Росія вважала це гарантією по шосте майбутнє України в НАТО та ЄС У грудні 2021 року Москва оприлюднила проєкт вимог, які фактично змушували НАТО відкотитися від кордонів 1987 року, та гарантувати, що Україна ніколи не розглядатиметься як кандидат у члени Україна, звісно, була проти і НАТО теж, бо по-перше, НАТО не відкочується назад. Це суверенні країни, які самі обрали вступ. По друге. Це суперечить політиці відкритих дверей. Будь-яка держава, яка відповідає вимогам, може подати заявку. На той момент НАТО взагалі не розглядало українське членство. Але ЄС це було цілком реально у найближчі роки. Фактично, Україна впевнено рухалася на захід, і Путін не міг цього допустити. Для нього час впливав. Він хотів вторгнутися. Він мав власні імперські амбіції, і російська еліта також. Це було поза межами будь-якої уявної загрози. Після вступу України до ЄС, а тим більше до НАТО, захопити її силою стало б неможливо. Зеленський зробив те, чого не робив жоден український лідер. Величезні антикорупційні реформи шлях від клептократії до вільної та демократичної держави. Це жах для Путіна та його оточення. вони не могли допустити, щоб росіяни побачили, що це можливо. І врешті час для них вичерпувався. Вони вторглися, щойно змогли наприкінці лютого після Олімпіади, доки ґрунт, як вони думали, ще був твердим для танків.